Ріпак Моменто – це середньостиглий гібрид селекції Лідеа з потенціалом урожайності до 60 центнерів з гектара та вмістом олії понад 47%. Гібрид характеризується дуже швидким осіннім розвитком, що сприяє надійній перезимівлі, а також пізнім цвітінням і добрим весняним стартом. Інтенсивне гілкування та подовжені стручки забезпечують стабільну продуктивність навіть у різних кліматичних умовах. Моменто демонструє високу стійкість до фомозу та розтріскування стручків по 9 балів за шкалою. Добре адаптується до різних ґрунтів і придатний для вирощування як у Поліссі, так і в лісостепу та степу України. Оптимальна густота на весну – від 35 до 45 рослин на квадратний метр. Гібрид рекомендується для класичних технологій із можливістю пізнього посіву. Моменто – це гібрид, що поєднує високу стійкість, адаптивність і стабільність урожаю.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.